Мала трембіта. Вам нічого це не нагадує?
Слона.
<laughs> Кого?
Слона. Слона.
Слона? <laughs> Ви чули, як слон кричить? Ну, це добре. Я вам хочу сказати, приблизно така, уявіть собі, оце приходять гості до тебе додому, знаєш? Вони побачили гітару і що хап, і вже грають, розумієте? Давай, давай. Давай, давай ще тобі, може, покажу. Не знаю, чи в мене вийде. На. <laughs> У вас було таке, ні? Ви маєте хтось вдома гітару, фортепіано?
Микита має.
Має Микита, ну.
Ми маємо гітару.
Та? І ти граєш на ній деколи отак.
Настя і я.
І ти так. А по струнах, так? Добре. Добре, можете дати мені гітару. Що, присядете чи ні, чи будете сидіти? Туруруруруруруруру. Заходьте. Сідайте. Ну, хто там ще? Хто хоче пограти на гітарі, побринькати? Давай, давай, не всидайся. Ти не Отакі гості добрі. Знаєте, вони не чіпаються ні до чого і все. Ти прийшла в гості, побачила гітару і взяла, і що? Ну давай, давай, просто пограй щось так. От просто не вмію, але все рівно побринькай, як виходить. Давай. Ну це дуже треба. Отак, дрін, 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 дрін. Ну як вмієш, так і грай. Оце, знаєте, як в духовному світі кажуть, як вмієш молитись, так і молися. Давай, покажи, як молитися. Давай. Я вам хочу сказати, краще отак молитися, як вона. Постоїш перед Господом, нічого не говориш, а Бог же ж знає все. О, Михайло. Сашко, може ти професор? Ходи.
Настя.
Ну добре. Для чого я все це? Тобто, ви прийшли трошки пізніше, але у нас було таке, хто грав на гітарі перед тим? Микита, де ти є? Ну, йди сюди. Я почну ще раз. Дивіться, приблизно така річ. В хаті є інструменти в когось. Одні, чи другі, чи треті. І що, звичайно, приходять гості. Гості, чи вміють вони грати на інструментах, вирішувати вам, але вони хапаються хто за гітару, хто за трубу. Почали, давай. Почали. Туман степом, туман долиною. Давай, так, так, так. Ну, щось заспівайте ще. Знаєте якусь пісню?
Яку?
Ну, яку-небудь. Яку? Знаєте, Москва горіла і тонула.
Москва пішла у корму.
Ну, ла-ла-ла-ла-ла, акулам. Правильно, молодець. <laughs> А ще як воно та пісня, що горить, палає техніка ворожа, ла-ла-ла-ла-ла, на переможе. У! <laughs> Добре, молодці. Ну що ж, покладіть поки що тут. Чому розплетена коса, а на очах блистить сльоза. Ну, приблизно я граю так, як вони, знаючи два акорда. Що ти можеш заграти взагалі-то? Ви знаєте ноти? Знаєте? До, ре, мі, фа. Давайте разом. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Знаєте, а знаєте, як ці ноти покласти на гітару? От так само і з Євангелією. Люди знають Євангелію, знають слова з Євангелія, але покласти їх, ці слова, і щоб ці слова зазвучали, щоб ці слова принесли, щоб вони жили так, щоб вони принесли успіх, щоб вони принесли перемоги, люди не знають. Отак балалайкати багато хто знає. Вони знають, Бог може все, але не знають, що треба навчитися. Якщо ви не будете вчитися, ти бачиш, як я тренувався? Давай сюди. <laughs> Або встань, покажися, подивіться, як йому пасує. <laughs> Ну, заграй щось нам, давай.
<laughs> Молодець. А дивіться, яке лице. Подивіться, да? Побожне, таке професійне. Ну, ти артист, артист, справжній музикант. Як зробити, щоб гітара почала діяти?
Вчитись.
Хтось вміє грати на гітарі, признайтесь, хоч трохи.
Настя, Настя, Настя.
Настя? Ну іди, Настя. Я бачу там, я тобі підіграю. <clears throat> Що ти будеш грати? Ну, яку музику? Швидку, не швидку, щоб я знав, який темп взяти. Давай. І. Чекай, тут треба було би цей. Зараз хвилинку, щоб було чути. Ходи, потримаєш мікрофон. Вставай, скоренько, скоренько рухайтеся. Ти ж діло робиш, Боже. Давай. Не собі тримай мікрофон, а їй. <laughs> Не їй, а гітарі. О, давай. Трохи чути? Давай. Євангелія – це духовні ноти. Але якщо ти не знаєш, як їх примінити, як їх покласти в своє серце, як явити їх, то лише будеш баламкати. Або трубіти, як я. Москва горіла і тонула. Приблизно отак один знає, як грати, знає, як покласти ноти на гітару, який знає, як покласти слово, щоб воно діяло. А інший вийде з трубою, фанат, розумієте? І що? Переб'є це все. І він завжди голосніше буде щось трубіти. Просіть, стукайте. І ви стукаєте. А Христос каже, я двері життя, я відкриті двері, і приходьте до мене. Я вам дам все, і ви все можете отримати. Краще знати ноти і знати, як їх покласти на інструмент. Тому що навіть трембіта, вона чути по горах, Карпатах, далеко чути її. І вона сповіщає якимось звуком, що йде весіля, або, можливо, хтось помер.
Або кличуть людей, щоб зібралися і вирішили якесь питання. Отак і Слово Боже. Воно має дію. І якщо ви знаєте, як його використати, це слово почне діяти. Люди ж не знають, як його використати, але беруться за це слово і пхають його. І часто кажуть такі речі глупі, що Бог дав, Бог забрав, тому що зробилось якесь горе, то що, Бог дає горе? Бог дає зло? Скажіть мені. Спокуси дає? Не чую вас.
Ні!
Правильно. Оце відповідають християни. А Бог може все.
Так!
Але як Бог буде робити? Через кого?
Через ті, хто увірували.
Через тих, хто увірували. Тому, як говорить слово, ті, хто вірують, їх будуть супроводжувати чудеса і знамення. Але ти маєш знати, в що вірити. Ти маєш мати цю віру Божу. Тому що якщо ти навіть знаєш, що написано в Євангелії, а віра твоя мертва, тому що ти тільки знаєш, це слово не буде діяти. Я надіюсь, що ви чули, що Господь сказав: просіть і дасться вам. І от люди, знаєте, що просять? Просять навчитися на гітарі грати, але вчитися не хочуть. Я хочу спитати, як вам концерт наш? Ходи, Михайло, заграємо ще раз. Ходи, Ілюша. Давай, Михайло, давай. Дивіться, який оркестр. Давай. Ти стій коло мене, давай. Давай. І почали. Голосніше. Бачу, вам подобається. Оплески, оплески. Микита, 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 іди сюди. На тацю, тацю. На тобі тацю. Іди позбирай гроші. Давай. Давайте, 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 пустіть тацю поміж себе, давайте, позбирайте гроші. А ви грайте, грайте. Ні. Та дайте якісь гроші, люди. Збирай, збирай, до кожного підійди. До кожного підійди, до кожного. І запам'ятай, хто не дав. Ми їх не пустимо другий раз. Ні, не надривайся.
Зараз поп'ю воду.
О, дивіться, пішов крупнячок. Грай, грай. Третій круг, роби і третій. Це модно.
Ну що ж, добре, ходи сюди. Я вірю. Ще не все? <laughs> Він кличе. Десятини давайте. Все, досить, більше не грайте, бо вони більше не дають. Сюди неси. Що, ще є? О, дивися, ти бачиш, сиділа, сиділа, таки вирішила. О, і бачите? Дивіться, за таку музику ви вирішили заплатити. Вам не стидно?
2, 3, 3, 2, 3.
Все, все досить, бо вони зараз повтікають. Не треба викручуватися. Я вам хочу сказати, щоб ви знали, діточки, отак в релігії продають ілюзію, що наче грають. Вони ж ноти знають. Давайте ноти проспіваємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Хто скаже, що вони ноти не знають? Знають, правда? Ви знаєте ноти. Але пісня не виходить. Отак і люди. Люди знають слово часто. Вони користуються. Кажуть, не суди, не судимий будеш. А як сказати, що вони грають добру музику, якщо вони ноти знають, але гри не виходить? Тому що треба вчитися. Я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви вчитися не будете, можливо, хтось вам і дасть гроші. Ви когось обдурите. То тільки обманом можна було зібрати ці гроші. Бо якщо по-чесному, ніхто би не дав за таку гру. Ми можемо вийти в центр і спробувати. Але на парафіях католики за все беруть гроші. Православні за все беруть гроші. Протестантів обов'язково гроші. А за що гроші? За таку музику? За таке служіння? Я вам дам, заберіть назад. Це діти собі куплять Кока-Колу. Сашко, де ти там? Ходи, старший. <laughs>
Не складайся.
Михайло, але йди музиканти, йдіть з ним, порахуйте, щоб він що не вкрав. Я вам раджу, слухайте Ісуса Христа. Знов дзвони, чуєте? Завжди, коли ми підходимо до того заключного слова або для такого основного слова, завжди нам включають дзвони. Вони ніколи не пропускають те, що ми говоримо. Вони просто дзвонять. Що можуть принести дзвони?
Та так собі. Наче звук ми тут є. А коли приходиш, а там фальшивка, а там ілюзія. Там тобі дають все, щоб не працювало, але щоб ти приносив, приносив. Все, щоб заробити. Не працює, от і добре, що не працює, тому що я тобі ще друге пораджу, і воно теж не працює, але за пораду треба дати. І ти знову кидаєш в капелюх. І капелюх наповнюється. І вони той капелюх вдягають на голову з цими грошима і йдуть. Ожирівши, а ви йдете знову нічого не отримавши. Людей зробили жебраків. Скільки грошей?
742.
742. Ви уявляєте? Ви з насмішкою давали, а якщо б по-серйозному? Якщо ви за таку музику стільки заплатили, то що заплатите за музику Божу істину? <laughs> Я запрошую вас, приходьте, ви зможете це послухати. <laughs> Да, вони війшли в азарт. Саме головне, що вони розуміють, про що я говорю, правда, діточки? Ніколи, якщо ти не будеш вчитися, якщо хтось ліниться вчитися, якщо ти лінивий, ти ніколи не навчишся. Хоча все в Бога даровано. Він все дарував. Він дарував Ісуса Спасителя, який взяв всі гріхи наші. Взяв чи не взяв? Взяв. Він відповів за ці гріхи. А скажіть мені, якщо він справжній друг, а він справжній друг, адже ж він взяв гріхи ваші на себе і наші, всіх людей світу. І якщо ти віриш в нього, то чи ти будеш грішити? Хіба друзі роблять зло другу?
Ні.
Скажіть. А хіба брешуть?
Ні.
А з чого починається нечестиве, бісівське? Знаєте з чого?
Не послух.
З маленької брехні. А потім непослух. Тому що коли ти знаєш, що брехати один одному не можна, а брешеш, ти послуху не маєш. До чого? Та до слова того ж самого Божого. Хіба друзі мають тайни одні до одних? І я вам хочу сказати, вам будуть розказувати, що є таїнство Божі. А я вам скажу, Ісус Христос сказав, ви мої друзі. І якщо ти будеш справді другом Ісуса Христа, то Він каже, я не маю для вас таїн. А яка ж задача для нас? Та повірити і робити так, як Ісус робив. А що Він сказав? Проповідуйте Євангелію. Правильно. Що ще? Навчайте.
Навчайте.
Чого навчати?
Слово Божого.
Правильно, то, що Він сказав. І що? Ісціляйте. Робіть так, і у вас все вийде. І ви не будете для того, щоб щось доказати, вдягати капелюх, брати гітару. Дай мені, я буду зразу свистіти.
І не будете займатися тим, що нікому не подобається, а лишень вкраде час і робить вас недолугими християнами в Бога, який нічого для вас неначе не робить, хоча Він зробив все. Тому Христос просто каже нам, це обітниця Його. Ви будете робити те, що я робив. Хто? Ті, хто увірують в мене. Віра ваша має силу, силу рухати горами. Це як? А це покласти руки на хворих і зцілити. А це іменем Ісуса Христа вигнати біса чи дьявола з людини. Ви зустрінетеся в своєму житті. Чи будете ви готові, якщо ви не будете навчені, як робити? Чи будете отак дринькати і казати, на все воля Божа, на все. І що там ще? Бог дав, Бог взяв, Бог дав, Бог взяв. І ви завжди будете говорити, наче нотами з Євангеліями, словами з Євангелії. Але це буде проста балаканина, яка не має ніякої ні сили, ніякого рішення. Тому я благословляю вас, щоб ви пізнали справжнього Ісуса і щоб ви стали учнями, учнями Господа Ісуса Христа. Тому це вам знадобиться в житті, побачите, щоб ви не виглядали, як отой Михайло сьогодні з гітарою, з побожним лицем, знанням нот до ре мі фа соль ля сі до, який нічого не вміє грати на гітарі. Отак і Біблія. Ти можеш знати слово, але якщо ти не користаєшся і не можеш скористатися нею, слова, ці знання твої будуть намарно. Тому знання мають підкріплення вірою. Амінь. Ну, десь так. О.